В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Високопреосвященний Владико, всечесніший Отче Ректоре, високопреподобні отці, дорогі семінаристи, дорогі брати і сестри у Христі. Сьогодні ми зібралися тут з нагоди храмового празника святого апостола Юди Тадея. Це один з дванадцяти апостолів, який, як і всі інші, проповідував Христа не лише словами, але й своїм життям. Як у більшості апостолів, останньою його проповіддю була мученицька смерть. Сьогодні апостол Тадей найбільше звертає нашу увагу саме як мученик, тобто як той, хто засвідчив свою любов до Бога і вірність Йому найвищою ціною, ціною власного життя. І коли ми сьогодні дивимося на цього апостола, то бачимо, що він не сам. Поряд з ним сьогодні є численні святі мученики, які так само любили і люблять Бога навіть ціною власного життя. І якщо про життя апостола Тадея ми знаємо не так багато, то в цей день серед нас духовно, поряд з апостолом Тадеєм, є такі мученики, які для нас є рідними, і про життя яких ми знаємо, і яким ми сьогодні завдячуємо своє життя. Одним з таких мучеників, як вже сьогодні згадувалося, є наш український святий священномученик Йосафат, який віддав своє життя за єдність Христової Церкви, і цього року ми відзначаємо чотиристоліття від його мученицької смерті. Серед цих мучеників є також наш блаженний священномученик Теодор, який як послідовник апостолів, послідовник теж апостола Юди Тадея, так само віддав своє життя за Христа і за Його церкву, за нас. Сьогодні в цій спільноті мучеників серед нас є і Петро Орос, також інші численні священники, монахи, монахині, серед яких є послідовники святого Йосафата, так само і миряни, яким ми завдячуємо нашу віру і приналежність до Христа і до Його правдивої церкви.
Тож в цей день постать апостола Юди Тадея пригадує нам найперше про таку сферу, яка не може нікого з нас сьогодні залишити байдужими. Це є сопричастя святих. Ми віримо, що є три стани церкви. Перший стан – це церква мандруюча і воююча, тобто ми з вами, які живемо, боремося на цій землі і мандруємо до вічності. Другий стан – це церква, що очищається, тобто усі померлі, які відійшли з цієї землі, але ще в чистилищі готуються до Небесного Царства. Третій стан – це церква, що вже в славі споглядає Бога в трьох особах, таким, яким Він є. Але всі ці стани, як вірить церква, як віримо ми, творять одну єдину Христову церкву, немов би одну єдину у Христі родину, де всі тісно і нероздільно пов'язані між собою, де добро одного мученика передається іншому, де ми не можемо сказати «ти мені не потрібен», бо завдяки дару іншого ми сьогодні живемо. Ось так і мучеництво одного святого стає даром усіх нас, і таким тим самим ми стаємо сьогодні нерозлучно з'єднані з цими святими, яким сьогодні поклоняємося і яких почитаємо. Сьогодні серед цих мучеників є теж і наші воїни, з якими ми теж нерозлучно пов'язані, з як, як з живими, воюючими, так і з тими, що вже відійшли до слави. Ми пов'язані з ними, бо завдячуємо їм в тому, що дар свого життя, дар свого майбутнього вони передали нам, аби ми цим даром жили, ним збагачувались і цей дар не змарнували. Образ святого Тадея, як також святого Йосафата, вони сьогодні для нас як мозаїка, яка укладена з безлічі маленьких коштовних камінців.
Ця мозаїка укладена сьогодні з кожного воїна, з кожного українця, який віддав сьогодні життя. За нас віддав, віддав життя за свою країну у цій кривавій війні. Тому, тому ми сьогодні є в сопричасті з усіма цими святими, як тими, що жили в минулому, так і тими, що віддали своє життя сьогодні, вчора, віддають тепер. Святий Тадей, як один з перших і найближчих учнів Ісуса, пригадує нам цей день також про те, що Христос сьогодні живий між нами не лише як дух, не лише, можливо, як спогад для когось. Він живий сьогодні між нами як тіло, і цим тілом, живим тілом Христовим, є якраз Його церква. Ми звикли думати про церкву як про структуру, де кожен з нас має своє ієрархічне місце. Апостол Тадей разом з іншими мучениками звертає нашу увагу сьогодні на те, що церква – це насамперед тіло Христове, тобто сам живий Христос, який усіх нас об'єднує в собі. Лише любов є єдиною причиною мучеництва. Любов ніколи не можлива до структури, до схеми, до ідеї. Любов можлива лише до істоти, до живої істоти. Ми кажемо сьогодні, що святий Йосафат віддав своє життя за єдність церкви, але його життя було віддане не за єдність церковної структури, а за єдність тіла Христового, тобто за нашу єдність один з одним, бо ми і є цим тілом Христовим. Нам теж потрібно вчитися сьогодні любити церкву, як вони, як мученики, любити істоту церкви, її суть, якою є сам Христос, і пам'ятати, що наша любов чи ненависть до іншого, до нашого ближнього в церкві, це є любов чи ненависть до самого тіла Христового, до самого Христа.
Прикладом правдивої любові сьогодні є сучасні мученики, які віддають своє життя за нашу Україну. Вони віддають своє життя не за структуру, не за політичний устрій, а за щось більше. Віддають життя за серце України, яке складається з кожної живої частинки, якою є кожен з нас. Віддають життя за тіло України, яке складається з чиїхось родин, дружин, дітей, батьків і просто близьких людей. Святий апостол Тадей сьогодні також звертає нашу увагу разом зі святим Йосафатом, разом з іншими мучениками на рани тіла Христового. В богослужбових текстах ми молимося такими словами: «Ранами Твоїми, Ісусе, ми зцілились, викупив Ти нас божественною і дорогоцінною своєю кров'ю». Кожен мученик – це рана Христова, це одна з тих численних ран на тілі Ісуса, якими Він нас спасає через своїх святих, які віддають своє життя, так як і Він. Рани Христові стали для нас скарбом, бо стали для нас спасінням. Раною, якою став на тілі Христовому святий Йосафат, наша церква дотепер залишається живою і єдиною. Ранами, якими стали на тілі нашої церкви наші священномученики, любов до цієї церкви живе дотепер в наших серцях. Ми теж повинні прагнути бути ось такими ранами, кожний по-своєму, для своєї церкви, народу і самого Христа. Спасти нас ніщо не могло так, як рани Христові. І нічим іншим ми не можемо нічого спасти, як лише своїми ранами і самі будучи ранами Христовими. Сьогодні Україну спасають теж в першу чергу рани. Спасає готовність численних мучеників бути місцем поранення, бути місцем, яке приймає на себе удар і готове кровоточити і страждати, аби все інше тіло могло жити, і аби тіло це мало живе серце, і щоб це серце далі билося і жило. Церква, як тіло Христове, красива якраз в першу чергу своїми мучениками.
які на цій, на ній, на цьому тілі Христовому, на цій церкві, як рани. Але саме ці рани показують, якою є великою любов цих мучеників до своєї церкви, до Бога і до свого народу. Ми згадували на початку, що останньою проповіддю апостола Тадея було мучеництво. Останньою проповіддю святого Йосафата було мучеництво. Ніщо так не промовляє, як мучеництво. Тож найгучнішою і найвпливовішою проповіддю святого Йосафата, святого Тадея, наших блаженних священномучеників було їхнє мучеництво. Ніщо і для нас сьогодні так не промовляє, як те, коли сьогодні за нас віддають своє життя найкращі, найсвятіші, які могли б сказати ще багато прекрасних слів і промов, залишившись живими. Однак їхній подвиг, їхнє останнє слово лунатимуть в наших серцях вічно. Ми теж з вами покликані до цього свідчення і до такої проповіді, не до красномовних гучних промов і показів, а до великодушного віддання себе найвищій любові, християнській любові, за прикладом нашого Вчителя Христа. Ця любов, Божа любов, колись дала нам життя. Ця любов Божого серця нас створила і покликала до любові. Нехай ця Божа любов надихає і нас, так як наших захисників, жити найвищою самопосвятою. Господи Ісусе, сьогодні ми зібрані довкола Тебе, який є головою свого містичного тіла, своєї церкви і який є її священником. Ми зібрані сьогодні при Тобі, як сопричастя святих, сопричастя мучеників, яке об'єднує при Твоєму престолі тут церкву земну і небесну. І в цей день вшанування Твого апостола ми пригадуємо собі і надихаємось прикладом кожного Твого святого апостола і мученика.
Якщо церква є тілом, казала свята Тереза, тоді вона має в собі благородний і життєво необхідний орган – серце, палаюче любов'ю. Я збагнула, каже ця свята, що тільки любов може спонукати членів містичного тіла діяти в церкві. Коли немає цієї любові, тоді апостоли більше не проповідують Євангеліє, а мученики більше відмовляються проливати свою кров. Я збагнула, що любов охоплює всі покликання. О Ісусе, любове моя, моє покликання. Нарешті я знайшла його. Моїм покликанням є любов. Так я знайшла своє місце в церкві, і це місце, о Боже мій, дав мені Ти. В серці церкви, моєї матері, я буду любов'ю. В такий спосіб я буду всім. Господи, дозволь і нам брати живу участь у цьому покликанні Твоїх святих мучеників і апостолів, в покликанні бути геройською любов'ю, яка є правдивим мучеництвом. Святий Іван Віаней сказав, що священство є любов'ю Ісусового серця. Нехай між нами сьогодні ніколи не забракне єпископів, священників, монахів і монахинь на зразок святого Тадея, святого Йосафата та наших мучеників, які завжди будуть для нас цією любов'ю Твого серця, і завдяки яким такою любов'ю, яке, яка приведе нас невдовзі до перемоги, буде кожен з нас для нашої церкви і нашого українського народу. Господи, ми сьогодні дякуємо Тобі за Твоїх єпископів, за Твоїх священників, за монахів, монахинь, за кожного мирянина, за кожного воїна, який сьогодні стає Твоїм мучеником. Нехай таких мучеників ніколи не забракне в Твоїй церкві, на Твою найбільшу славу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!